Під час жеребкування нашому класові дісталася Волинська область. Батьки класу провели велику пошукову роботу. Зверталися за інформацією до бібліотеки, інтернет-ресурсів, розпитували у сусідів про особливості волинської вишивки. Також до нашого класу була запрошена майстриня Любов Яківна, яка володіє різними техніками вишивання. І саме вона розкрила таємниці волинської вишивки. Про цю жінку кажуть, вона народилася з голкою в руці.
Волинські сорочки оздоблювалися вишивкою занизуванням, яка нагадує візерунчасте човникове ткання. Червоний орнамент наносився справа наліво по всій довжині сорочки. Іноді до нього додавали синю або чорну нитку.
Соня, дивись, яка в мене зірочка гарна.
У мене геометрична фігура, як на Волині.
Сорочки Волині орнаментувалися переважно на рукавах. Це були геометричні або геометризовані малюнки, диктовані самою технікою перебору. Композиції будувалися на чіткому чергуванні великих і дрібних фігур.
Неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала.
Ой, дивись, які на Волині гарні дівчата. У всіх такі віночки, та й ще такі гарні. Ой, а це ще й голуба, та й в фартушках. А ось ці з віночками. Дивись, які гарні.
Дуже гарні. Мені теж дуже сподобалося.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина.
А ось розкажіть, будь ласка, у вас лише такий рушничок білий, вишитий білим по білому. І вишивка тут, я дивлюсь, ми хрестиком вишиваємо, а тут вишивка особлива.
Низинкою. Або щотна гладь називається ще.
А для чого такі рушники білі?
Рушники білі ці для зв'язувати руки молодим, коли водять кругом аналої, за стіл заводять білим рушником, хрещений заводить, зв'язує молодих і заводить за стіл саде молодих.
Скажіть, будь ласка, які нитки повинні бути кольору на весільних рушниках?
Білими нитками, тому що життя було світле.
Білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
В оздобленні характерним був монохромний червоний орнамент, який виконувався технікою ткання.
Алінко, дивись, я не знала, що на Волині не тільки сорочки вишивають, а й пояси.
Так, яка гарна. І ще отакі пояски вишивають червоного кольору.
Дуже гарний.
Так, гарний.
А це різнокольоровий.
Так, як райдуга.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що на Волині вишивали геометричні фігури. А що легше вишивати, квіточки чи фігури?
Легше вишивати геометричні фігури.
А чому?
А то, що геометричні легше вишивати, вони квіточку треба то вліво, то вправо, а геометричне все в одну сторону.
А чи складно робити китиці?
Ні, не складно. Просто считаєш і зав'язуєш їх, і все.
Бачиш вузлики?
Зав'язуєш. Можна не зав'язувати, можна голочкою робити це.
І то буде мережка така, да, в кінці?
Не мережка, просто буде голочкою. Ось так.
Клас.
Да, рівненько буде.
Білу, білу, на тобі сорочечку, серцю милу, будеш її зраночку задягати, буде тобі серденько зігрівати, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.